Я ж не знаю.
Максим, емоції.
Ні, ні, ні. Давайте я поки буду тут.
Максим, давайте в профиль.
Куди ти пішов?
Вы симпатичнее.
Йому...
Со стаканом, со стаканом. Надо бахнуть пару раз.
Правильно. Для храбрості.
Макс, не могли.
Можна, але так гарно, видно.
Ні, оце це максимум.
Треба, да. І треба. Все нормально, все, стало. Оп, все, отак і чекаємо. Так і чекаємо.
І так надо
Ожидання слави.
Так.
около недели стоять.
Е, хвилин п'ять, там вниз вже тужнівіє, якраз підігріває.
Ладно, всі розходимося, народ. Все, дякую, класненько.
Ага.
Иди.
Все. Ви можете святкувати через хвилин п'ятнадцять, приходьте сюди.
Щас. Хай він тут точно замре.
Які враження?
Це, там є диванчик.
Що ти відчуваєш?
А, взагалі мені здалося, що саме це е, буде моє посвята в режисерки.
Ні, пхайте руку, бо вже нічого не відчуєте.
Можна?
Можна?
І це відбудеться саме у Львові.
От, все.
Але тепер тримай! П'ять хвилин.
Ні-ні-ні, треба потримати.
А!
Звичайно.
Юлі буде крива рука.